Я взагалі вже заспокоїлась, Господь дав мені вихід. І я знайшла місце, <laughs> де можна зайти спокійно і навіть безкоштовно. І я трохи заспокоїлась. Все, я віддала все це Господу, прощаю цю людину, цього рашиста прощаю, відпускаю. Нехай Господь з ним сам розбирається. Все. <laughs> Не все те золото, що блищить. Але я цей ресторан закрила і цього хлопця звільнила іменем Господа. Да і все. Оце бачите, як можна зіпсувати настрій людині, яка насолоджується середньовічним містом. Мені смішно. Оце брама міська, ворота. Я не думала, що так. Ну, господи, місто, де повно дьявола, хоч і собори, я кажу вам. Тут багато духа Антихриста, що сказати. Ось так.